Ця людина є суперзіркою інтелектуального світу, відомим автором та самопроголошеним анархістом, коріння якого виходить з України у віці 86 років. Він як виглядає не зупиняється у своїй активності. Він і надалі виступає проти цілого списку несправедливостей сучасного життя, і західний світ є зазвичай ціллю його критики. Я приїхала до сполучених штатів аби зустрітися з наумом Хомським, і ми зустрілися в його кабінеті у Масачусетському технологічному інституті дуже дякуємо за зустріч. Світ у 2015 році виглядає доволі неспокійним місцем. Проте, якщо ми споглянемо на дещо ширшу картину, чи ви відчуваєте оптимізм, а чи ж песимізм щодо того, що власне відбувається? На глобальній арені, ми власне просуваємося до прірви, до якої ми всі потрапимо, що у свою чергу. Зменшить перспективи нормального існування цілого людства Про яку прірву йдеться? Насправді існує дві прірви. Одна з них це катастрофа довкілля, якої не можна уникнути. А ми на додаток не маємо аж так багато часу, аби мати з тим справу. А інша вже існує років 70. Це загроза ядерної війни, яка дедалі посилюється. Тут взагалі постає дивом факт того, що ми ще якось виживаємо за цих умов. Давайте не ну, поглянемо на питання з захисту довкілля. Ми звернулися до нашої аудиторії у соцмережах і просили надіслати запитання, і ми їх отримали величезну кількість. Це запитання надійшло від Еноа Аголі, який запитує, що ви думаєте крізь свою філософську призму щодо кліматичних змін? Фолософезлензвочінкалайматченжюменспіші. Людські істоти існують вже десь протягом можливо сотень тисяч років. І, власне, зараз люди постають перед унікальним моментом своєї історії. А саме ці істоти зараз перебувають на тому етапі, коли досить швидко вони мусять вирішити, буквально за кілька поколінь. Чи ж цей експеримент, що зветься розумне життя, триватиме й далі? А чи ж ми все це знищимо? Я маю на увазі те, як науковці визнають, що нам варто залишити усі викопні джерела енергії у Землі, якщо наші онуки. Хочуть мати якісь порядні перспективи. Проте засадничі структури нашого суспільства і надалі намагаються видобути все до останньої краплі. Наслідки тут для людства у плані кліматичних змін у недалекому майбутньому постають доволі катастрофічними, і ми оце й просуваємося до тієї згаданої прірви у плані зменшення перспектив ядерної війни угода досягнута з Іраном надає певний оптимізм. Чи це постає як промінь надії, що світ може потенційно бути безпечнішим? Я за переговори з Іраном, але ці переговори мають певні хиби. Дві держави на близькому сході поводять себе зухвало, постійно чинять агресію. Насильство вдаючись до протизаконних дій, ці держави мають величезні ядерні арсенали, але їхня ядерна зброя взагалі чомусь не обговорюється. А які саме держави ви маєте на увазі? Сполучені штати та Ізраїль. Дві основні держави з ядерною зброєю у цілому світі, і от саме тому у різноманітних опитуваннях міжнародної думки, які здійснюють американські агенції, США розглядають як найбільшу загрозу миру на планеті. Жодна інша країна навіть до того не наближається. Тут цікаво, що американські медіа навіть відмовились публікувати результати тих опитувань. Проте факт нікуди не подівся. Ви не аж такої надто високої думки про президента Обаму. але чи не змушує вас укладення цієї угоди з Іраном бути про нього кращої думки, беручи до уваги факт його намагань зменшити загрозу ядерної війни? Ні, Я так не думаю. Він це щойно започаткував трильйонну програму модернізації американської системи ядерної зброї. Саме тому стрілки відомого годинника судного дня, заснованого бюлетенем науковців ядерників, було переведено ще на дві хвилини ближче до опівночі. коли отой годинник проб'є опівночі, це вже буде кінець. Зараз годинник показує за три хвилини опівночі. Це найближче до опівночі, ніж ми будь-коли були за останні 30 років, коли за часів Рейгана існувала реальна загроза війни ви згадали США та Ізраїль у зв'язку з Іраном. Зараз прем'єр Ізраїлю Нетаньяху явно не хоче, аби ядерна угода з Іраном спрацювала. І він каже, Це цікаво. Ми мусимо запитати, чому і чому ж нам відомо, чому. Іран має досить низькі військові витрати навіть за стандартами регіону. Не кажучи вже про США, стратегічна доктрина Ірану є оборонною. Вона передбачає стримування нападу настільки довго, аби дипломати змогли якось там домовитись. А США та Ізраїль, як злочинні держави, не хочуть мати чинника стримування. Жоден стратегічний дослідник з мізками не думає, що Іран колись використає ядерну зброю. Якщо навіть Іран був би до того готовий, то країну просто знищить і немає жодних вказівників, що клерики при владі в Ірані бажали б бачити зруйнованим все те, що вони мають і ще одне запитання з цієї проблеми йдеться про соцмережі. Мортен Андерсен запитує: чи вважаєте ви, що США, бодай колись би підписали угоду, яка була б небезпечною для Ізраїлю? Ізраїл Енфасплейс США здійснюють постійні кроки, які є дуже небезпечними для Ізраїлю. Як от підтримка ізраїльської політики, протягом останніх 40 років найбільшою загрозою для Ізраїлю була його власна політика. Якщо ви споглядите на останні 40 років до 1970 року, то побачите, що тоді Ізраїль був однією з найшанованіших країн світу. Дмайкантрізенвороспектидмайрлац існувало багато симпатій до Ізраїлю. А нині це одна з найменш шанованіших країн світу. Цієї країни бояться на початку 70-х Ізраїль здійснив вибір на користь розширення території, а не власної безпеки. І тому вони нині мають небезпечні наслідки того всього. Наслідки були явними. І тоді я про них писав, як писали і інші люди якщо ви волієте розширювати свої території, це призведе до внутрішнього занепаду це призведе до злості, спротиву, ізоляції, та, ба навіть знищення, і саме підтримуючи цю політику, Сполучені Штати Америки додають до тих загроз, перед якими і так постає Ізраїль, а це нас приводить до питання тероризму, тому що це глобальна проблема. І дехто як на мене, включно з вами, може сказати, що тут іде про зворотню реакцію на політику тероризму США у цілому світі наскільки самі США та їхні союзники несуть за це відповідальність Пам'ятайте, що найгіршу терористичну кампанію було зоркестровано у Вашингтоні. Це кампанія глобального вбивства. Ніколи не існувало терористичної кампанії такого масштабу що ви маєте на увазі під кампанією вбивства? Кампанія дронів. Це власне те про що йдеться. На широких теренах світу. Сполучені Штати систематично, публічно, відверто ведуть кампанію вбивства. І тут немає нічого таємного щодо цього. Ми всі про це знаємо. Ведеться кампанія зі вбивства людей, яких уряд Сполучених Штатів Америки підозрює у ворожих намірах. А коли ви завдаєте бомбу удару на селище, скажімо, у Ємені, ви когось вбиваєте? Можливо, того, кого ви підозрюєте? А може й ні. то як щодо сусідів, Вони, напевно будуть вам мститися. Кревенюдескаю ви визначаєте США як провідну державу терориста. А як Європа вписується до цієї картини? Це цікаве запитання. Наприклад, раніше було проведено дослідження. Це здається, було дослідження організації Open Society Foundation. і тут найгіршою формою тероризму постає рендиція або ж видання затриманих від однієї держави до іншої. Це значить, що ви берете когось, кого ви підозрюєте у чомусь, і ви відсилаєте цю людину до вашого улюбленого диктатора, може, до Асада чи там Каддафі чи Мубарака, з тим, аби цю людину піддали тортурам, у сподіванні, що з цього щось таке вийде. У дослідженні було встановлено країни, які цим займаються. Тут, звісно, всі диктаторські режими близького сходу та більшість країн Європи, Англія, Швеція, інші країни. Але існує єдина. Частина світу, де цього не робиться, це Латинська Америка. Коли процес контролювався США ще нещодавно, тут йшлося про світовий центр тортурів. Але нині Сполучені Штати Америки припинили це робити. І тепер цим, власне, займається Європа. Якщо, як кажуть, пан гнівається, челядь труситься. The отже, Європа є служницею Америки? Цілковито. Вони є занадто боязливими, аби обрати незалежну позицію. А де тут місце для Владіміра Путіна у цій картині? Його подають як одну з найбільших загроз глобальній безпеці як і більшість лідерів, він є загрозою у власному населенню. Він, звісно, вдався до протизаконних дій, але подавати його як збожеволілого монстра, який потерпає на захворювання мозку і має хворобу альцгеймера, а також злібну фізіономію, подібну до пацюка, це буде вже фантазією у стилі Орвала. Щоб ви не думали про його політику, вона зрозуміла. Сама ідея, що Україна може долучитися до будь-якого західного військового альянсу, буде неприйнятною для будь-якого російського лідера. Все це йде корінням у 90-ті роки, коли розвалився Радянський Союз. Тоді постало питання, що стане власне з блоком НАТО? Горбачов тоді погодився з тим, що Німеччина об'єднається і вже у ширшій версії вступить. До північно-атлантичного альянсу тут малося на увазі, що НАТО більше не розширюватиметься на схід. саме от таке формулювання використовувалося тоді, у ті часи на початку 90-х років минулого сторіччя Отож, Росію спровокували що саме сталося? НАТО одразу ж просунулося до східної Німеччини, а потім вже прийшов Клінтон і розширив НАТО аж до кордонів Росії. А зараз новий уряд України, що його було створено, після повалення попереднього я маю на увазі парламент України, який голосує трьома стами голосів проти восьми чи щось такого за те, аби увійти до НАТО, але ви можете зрозуміти, чому саме Україна хоче до НАТО. Ви можете побачити, чому уряд Петра Порошенка можливо вбачає у цьому спосіб захистити свою країну. Ні-ні-ні, це не захистить Крим, який було відтято після повалення уряду, і це не захистить Україну. Це загрожує Україні великою війною. Це вже не захист. Тут ідеться про серйозну стратегічну загрозу Росії, на яку будь-який російський лідер мав би відреагувати. Усе це цілком для мене зрозуміло. Якщо ми споглядаємо на ситуацію у Європі. Однак існує ще один цікавий феномен. Ми бачимо, як Греція потенційно просувається на схід з урядом Сиріза. Ми також бачимо рух подемос, який набирає сили в Іспанії, а також в Угорщині чи ви бачите існування потенціалу у Європі щодо асоціації самих себе з російськими інтересами? Погляньте вашан ну, інтересніколоковоцгабенгангріздифогляньте що відбувається в Угорщині. Це зовсім інша ситуація. А грецький рух серіза пройшов до влади на хвилі народного невдоволення і небажання, аби країна йшла тим курсом, який їй запланував Брюссель і німецькі банки, що просто нищать ту країну. Наслідок цієї політики полягає у тому, що грецький борг лише збільшувався, а половина молоді не мала роботи. На додаток десь 40% населення живе за межею бідності. Грецію просто систематично знищували. Отож варто списати грецькі борги. Так, власне, як і було списано свого часу борг Німеччини. Ю так як Німеччина мала змогу дати собі раду з руйнуваннями, які вона зазнала у воєнний час. Але як тоді бути з іншими європейськими країнами? Тут сама історія. Отож, Португалії теж мають списати її борг та Іспанії також. Хто спричинився до цього боргу? І кому саме цей борг? Частково до боргу спричинились диктатори. Отже, у Греції це був фашистський режим, підтримуваний США, який і призвів до великої частини боргу. Як на мене, борг був ще брутальнішим за ту диктатуру. І тут було задіяно міжнародні закони, які було запроваджено Сполученими Штатами Америки. Це було цілком в американських інтересах. Решта грецького боргу це виплати банкам німецьким та французьким, які собі вирішили надати доволі ризиковані позики з невеликою процентною ставкою. А, врешті-решт, постали перед фактом, що ці позики і не буде ніколи повернуто. the fact that they can't be paid back я хотіла б поставити запитання від жілія Гріборо, який запитує, як тоді трансформуватиметься Європа за умов тих викликів, перед якими вона постає. тому, що існує економічна криза, а також зростає націоналізм і певні культурні моменти, які було створено у Європі. Як ви бачите, те, як Європа сама себе трансформує, європа має серйозні проблеми. Деякі з цих проблем є результатом економічної політики, виробленої бюрократами у Брюсселі, Єврокомісію, під тиском НАТО і великих банків, переважно німецьких. Ця політика має сенс з точки зору її творців. З одного боку, вони хочуть виплат їхніх небезпечних і ризикованих позик, А з іншого боку, все це руйнує систему соціального захисту суспільства Але... Система соціального захисту це один з найбільших внесків Європи до сучасного суспільства. Багаті і могутні ніколи ту систему не любили. Існує інша проблема у Європі з причини крайнього расизму. Я завжди відчував, що Європа є навіть більш расистською аніж США. Раніше того не було видно, бо ж раніше населення у Європі було таким собі більш-менш однорідним. отож, якщо всі блондини з блакитними очима, то і власне расизму не існує. а щойно населення починає змінюватися. тут і з'являється расизм. І Це з'являється досить швидко. Це також постає серйозною культурною проблемою у самій Європі. Я хотіла б завершити нашу розмову на більш позитивній ноті за питанням Роберта Лайта. Він запитує, що дає вам надію? Мені надає надію кілька речей, про які ми говорили, як, наприклад, незалежність Латинської Америки. Це має історичну важливість. Ми побачимо це на зустрічі американських країн у Панамі. Попередньо на подібній зустрічі США були повністю ізольовані. А це вже радикальна зміна ситуації порівняно до останніх 10-20 років, коли латиноамериканськими питаннями заправляли Сполучені Штати. і от власне всі ті кроки Обами на зближення з Кубою були намаганням подолати ізоляцію, і вийшло, що це Америка, а не Куба, опинилась в ізоляції. І, Як на мене, ознакою оптимізму у Європі постають грецький рух серіза та іспанський подемос. Сподіваюся, сподіваюсь, що відбудеться народне повстання проти деструктивної економічної та соціальної політики бюрократії та банків. І це має обнадіювати. Пане Хомський, дуже дякуємо за участь у програмі.